Добрий день, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати і разом вивчити вірш Миколи Сингаївського, який називається «Вересень». Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив і вантажить гарбузи на машини і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. А тепер давайте детально розглянемо кожен малюночок і повторюйте за мною. Звозить вересень в комори. Кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи. На машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт. Сто турбот і сто робіт. Молодці! Давайте повторимо іще раз. Звозить вересень в комори. Кавуни і помідори. Спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи. На машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби.
На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. А тепер давайте з'єднаємо і повторимо все разом. Звозить вересень в комори кавуни і помідори, спілих яблук, груш і слив цілі гори натрусив. І вантажить гарбузи на машину і вози. Йде до гаю, де гриби виростають щодоби. На чолі іскриться піт, сто турбот і сто робіт. Молодці, мої діти, у вас все дуже чудово виходить. А я з вами прощаюся до наступного заняття.